Я ліг в 11 вечора спати, в 4 утра зателефонував мені мій знайомий і повідомив, що каже, ну ти що спиш? Ну да, сплю. Каже, та вставай, війна. Я зрозумів, що там знаходитись не можна. Ну, буде штурм, буде їхати техніка, треба було вивозити сім'ю. Ми приїхали в Тернопіль, тут волонтери нам допомогли, розселили нас на Галицькій. Я в Тернополі пробув 10 діб. Перед цим я прийшов в підготовку, там я в самому общежитті, де ми знаходилися, познайомився з хлопцями. Я вже тоді знав, що я буду приймати участь у бойових діях. 6 березня я був мобілізований. Олекса Довбуша, 68-ма єгерська бригада. Місто, напрямок Донецька область, город Угледар. Ну, непосредственно приймали участь в бойових діях це за селище Павлівка, там Богоявленка, Пречистівка і туди вище там Нова Донецьк.